Дійсно, ми проводимо наради, і ми проводимо ці наради щотижня. Це засідання штабу оборони нашого міста. Ми отримуємо відповідну інформацію, аналізуємо її і обговорюємо питання нашої співпраці, облаштування подальшому інженерних споруд навколо нашого міста і також забезпечення добровольчих формувань, які в своїй більшості зараз обороняють місто Суми, також військовим, які знаходяться зараз на позиціях в зоні відповідальності ОТУ «Суми» і нашої територіальної громади. Є повне порозуміння, і також по тій інформації, яка надходить, я хотів би зараз звернутися до всіх мешканців, сказати про те, щоб все ж таки не нехтували сигналами повітряної тривоги, тому що по інформації військових, і я думаю, ми це на собі це з вами також бачимо і відчуваємо, що у нас сигнали повітряної тривоги останніми днями відбуваються вночі. І та ж те, що було сьогодні, коли шість з половиною годин була повітряна тривога, це ще раз наголошуємо на тому, що треба бути уважними і вдень в тому числі, тому що зараз в акваторії Азовського, Чорного моря, Середземного моря також знаходяться кораблі, і там загальна чисельність ракет сімдесят дві. І якщо порахувати з літаками, можливості літаками, які використання літаків, то це може бути до ста. І, можливо, цими днями може бути такий великий ракетний обстріл всієї території України, і нам треба до цього також бути готовими. Що стосується обстрілів, дійсно обстрілюють багато зараз разів і вдень, і вночі обстрілюють і Білопілля, і Миропілля, і саме ці громади. Ми також отримали обстріл на минулому тижні, це вже нашої громади. Ми не повідомляємо самі прильоти, але це кордони нашої громади, які ближче до кордону ворога. Постраждалих не було, і військові повідомляють про те, що на відповідні дії вони також дають і відповідну реакцію, відсіч нашими, наші Збройні сили, нашої зброї ворогу. Треба бути, друзі, уважними, слідкувати за офіційними джерелами інформації, які повідомляємо і ми, і військова адміністрація про те, що відбувається. Угрупувань, ударних угрупувань ворога в зоні ОТУ «Суми», ОТУ «Суми» про це повідомляє, не, е, немає на даний, на даний момент. І ми маємо відповідно, відповідний аналіз цієї ситуації і хочемо, ну, не заспокоїти, а просто сказати правду, як воно зараз відбувається, що сьогодні наші військові готові до е, любої ситуації, і яка та ситуація, яка на зараз, вона є контрольованою і стабільною з точки зору військових.